Привіт, я Барабошко Олександр і продовжую інформувати вас щодо стану підготовки Євробачення дві тисячі сімнадцять в Україні. Цього разу за найсвіжішою інформацією я прямую в Київську міську державну адміністрацію та поспілкуюся із заступником мера столиці Олексієм Резніковим. Хотів вас запитати, е, стосовно Євробачення, взагалі, як йде підготовка, наскільки місто встигає, наскільки місто виконує свої обов'язки, які воно на себе взяло.
Ну, дивіться, давайте тоді комплексно. По-перше, ми встигаємо. У нас абсолютно все за графіками по плану. В першу чергу ми готуємося якраз до е, наведення ладу, не готуємося, вже починаємо там, де будуть основні базові локації. Я хочу нагадати, що сьогодні вже закріплено офіційні локації наступні. Е, ну, ем ве це, Міжнародний виставковий центр, це арена і прес-центр.
Угу.
Друга важлива локація – це Євромістечко, Євровіледж, яке буде знаходитися на відстані від Богдана Хмельницького до Прорізної.
Буде Хрещатик перекритий на цей період.
Хрещатик буде перекритий десять днів. Треба бути до цього готовим з четвертого травня по чотирнадцяте травня.
Угу.
Крім того, місто провело конкурс на фан-зону. І п'ять площ сьогодні визначено. Це буде Софіївська площа разом з Михайлівською, як єдина локація.
Угу.
Там буде знаходитись така локація «Трансформер», дуже цікава, сцена з дзеркальними конструктивами, буде давати можливість під різними кутами це бачити, дитяча зона і лазерне шоу на будівлі нашого Міністерства зовнішніх зв'язків. А розважальна зона буде на Троїцькій, там буде такий культурно-мистецький проєкт, в якому буде там вже унікальна українська культура представлена, класична музика, театр, опера, оперета, такі речі. Розважальна зона буде на Контрактовій площі, вона буде називатися Feel Ukraine. Там будуть майстер-класи, так само відеофільми про Україну, дитяча зона, пошуках України, товари будуть представлені, щоб туристи могли, скажімо, насолодитись і відвідати, зрозуміти, що таке Україна. На Поштовій площі так само буде розважальна зона, вона буде е, Євробачення ретроспектива називатися. Там можна буде заспівати караоке, пісні Євробачення, Руслана Лижичка обіцяла там бути. Крім того, в Національному історико-архітектурному заповіднику Київська фортеця буде зроблено такий перший київський пленер «Київ Арт». І планується на Контрактовій площі, Поштовій, Михайлівській, парку Кіото заходи, ну, як три де мапінг шоу так зване, да?
Угу.
Тобто лазерне шоу, такі цікаві будуть речі. Буде підсвітка зроблена мостів, і, звісно, це знову ж таки залишиться. Дуже цікаво буде шоу відкриття. Яким остаточно буде рішення, не знаю, але це точно буде задіяно, в тому числі і з повітря, тому що картинка буде цікава, уявіть собі наші пагорби, Маріїнський парк, Дніпро, купола і Лаври, і Софії, і це гелікоптерами це буде зніматися, квадрокоптерами. І зараз обговорюється один з проєктів, що може це будуть, можливо, повітряні кулі.
Зараз іде обговорення навіть з власниками монгольф'єрів, це повітряні кулі, які за рахунок теплого повітря здіймаються в повітря і можуть людей перевозити. сорок три країни-учасники плануються бути, приймати участь.
сорок три кулі може бути?
Є, ми, ми, нам би хотілося, щоб можна було зібрати сорок три кулі монгольф'єри, які змогли над Дніпром пройтися, уявіть собі, в кольорах е, Євробачення.
Ну, фото було б просто шикарно, да.
Це буде дуже яскрава історія, і це точно розійдеться по цілому світу.
І з точки зору безпеки як?
З точки зору безпеки, ви абсолютно слушно задали запитання. Це, до речі, питання номер один, яке ставила перед нами Європейська мовна спілка, коли взагалі, ну, вибирали місто. Арена було другим місцем, арени проведення. Першим було питання спроможності забезпечити рівень безпеки. І вони навіть нам його чітко назвали, це має бути рівень так званої аеропортової безпеки.
Угу.
Тому всі ті зони будуть е, мати периметр охорони, аеропортовий прохід, металошукачі і таке інше на височайшому рівні. Ми готові до того, щоб на, на високому рівні провести. А не тільки іноземці нехай приїжджають. Наші друзі зі Львова, з Одеси, з Дніпра, з Харкова, з Херсона, з Вінниці, з Жмеринки, з, зі всіх міст, з Франківська, будь ласка, приїжджайте в Київ. Вам тут сподобається.
Це були найактуальніші новини на даний момент. З вами був я, Барабошко Олександр, спеціально для UA:Перший. До зустрічі у наступних випусках.